Привіт, мої дорогі! Гарні питання задаєте, дуже вам дякую. Реагуйте, будь ласка. Репостіть мої відео, це теж важливо. Лайкайте, пишіть щось. Плюс-мінус це не важливо, головне щось. Бо чим більше ви реагуєте, тим більше людей то бачить. Ну і тим більше це така маленька, але таки подяка моїй роботі. Бо я дивлюся, там такі потужні роботи, які, ну, мали би подобатися всім. Переглядів там 3000, лайків 500. Дякую. Це така лінь. <laughs> Добре, не про то. Дуже подивився кілька таких потрапило відосів, типа там наставники розповідають про егрегори. Розумію, що розуміння немає, і тим більше пару разів задавали мені питання, вирішив розповісти мою думку про то. По-перше, фундаментальний труд є про егрегори, називається Андрієв, автор, називається «Роза міра». Я прочитав, чесно кажучи, від поваги того, в яких умовах та людина то написала, передала на свободу з рабства, з колонії, з взагалі там, чи з рудників, чи з де він там бідолага сидів. І то люди надрукували. Але таки чув таку думку, вона досить, ну, має право на існування, але вона досить дивна, що егрегори мають відносини тільки, стосуються тільки релігії. Дурня повна. Егрегори є різного рівня, планетарного, дійсно релігійного, можуть бути егрегор села, егрегор навіть будинку, егрегор середньої школи, егрегор класу і егрегор роду, але це не значить, що кожен рід має егрегор, що кожен клас має егрегор. Егрегор – це помножені ваші думки, общність ваших інтересів, які створюють купу енергії, накачують її. І це така енергетична, умовно кажучи, на енергетичному плані хмарина енергії дуже потужна, яка може маніпулювати вами. І на сьогодні більшість відносин з егрегорами – це рабство. Тобто маніпуляція через егрегор, існує егрегор води, егрегор грошей, егрегор успіху, егрегор неуспіху. Ага. Відчуваєте, да? Тобто егрегори є дуже різні, маленькі, великі і так далі. Де інколи егрегор має в собі підегрегори. Наприклад, от егрегор християнства. Да? І там ми нараховуємо православ'я, і вони один одного трохи кусають, і таке інше, таке інше, таке інше. Ось що таке егрегоріальні структури. Це такий медуза осьмініг, від якої багато ножок тягнеться до тих, хто до цього егрегора себе приєднав, але тепер на засадах рабства. І я вам скажу, що тепер егрегор води вийшов на перші місця.
по важливості на планеті, тому що, ви бачите, і проблема з водою є. Навіть відсунуло на менші місця егрегор грошей, які ми так всі дуже поважаємо, любимо, а дехто молиться тим грошам. Запам'ятайте, все в дужках. Гроші не можуть бути ціллю. Ні, вони можуть бути ціллю, але не мають бути ціллю. Гроші – це супровід в реалізації вашої цілі. Не ставте гроші ніколи Богом і ціллю. Отже, повертаємося до егрегорів. Тобто егрегоріальні структури, так, вони корисні, вони приносять певну користь, особливо собі. Насичуючись все більшими адептами і так далі, і так далі, і так далі. Що я роблю? На останніх ступенях школи я від'єдную ті, хто погоджується, всіх учнів від всіх егрегорів. Не падайте на коліна, навіть від егрегора води. Опа, а ви кажете, як без води? Я 80% теж стою від води. Може на 82%. Жирок, знаєте ли. От, а мозок взагалі майже повністю вода. Дуже просто. Ми змінюємо спосіб співіснування і взаємодії з цими енергіями. Ми виходимо з рабства цих егрегорів, з рабства цих енергій, і ми переходимо на партнерські стосунки з стихією води, з грошима. Ага, відчуваєте різницю. Отже, егрегори – це така і проста дуже річ, і складна дуже річ. Ну, я не знаю, я гриз того Андрієва з «Розою міра», ну, дуже довго. Ну, це було багато років, 20 тому. От, і, можливо, я був не готовий. Хочу ще перечитати. Труд фундаментальний, але такий мені тоді був заважкий. Хочу перечитати, відчути, як тепер. Отже, егрегори – це енергетичні утворення, які створилися, ми їх створили, ті енергетичні утворення. Ми з вами. Ми туди увійшли і ми стали рабами. Ага, егрегор банківської системи, відчуваєте? І так далі. Отже, мої любі, переосмисліть, що таке егрегори. Я вам рекомендую звільнитися від всіх егрегорів, всіх, це абсолютно всіх, і перейти на інші передумови свободи, незалежності, братства і єдності. Тобто можна спілкуватися і ефективніше співпрацювати навіть з фінансами, з водою, і з усіма іншими стихіями, і з усім взагалі світом, не будучи рабом жодного егрегора. Отак от. Па-па.